Стимули для репатріації. Протягом півріччя уряд надаватиме грошову допомогу українцям, які повертатимуться додому з-за кордону та В П О, що тимчасово не працюють. Йдеться про виплати малозабезпеченим від півтори тисячі гривень до чотирьох із половиною. За даними Мінсоцполітики, через повномасштабне вторгнення до іноземних країн виїхали близько п'яти мільйонів громадян. Серед них пані Дар'я. Вона уже два роки мешкає в Італії. Каже, додому хоче, але за такі кошти не виживе.
Эта сумма поможет им, пока они там, понятное дело, люди потеряли свои рабочие места, пока они вот вернулись, там семь тысяч заплатили им, а пока они найдут работу, супер, классно, это может, в принципе, замотивировать.
Пані Катерина – біженка у Польщі. Каже, головний стимул – безпека, захист міст системами П П О. Гроші не мотивація, тим паче маленькі. Запропонована сума навіть не покриватиме вартість оренди тимчасового житла. У країні, де вона наразі мешкає, фінансова підтримка значно вища.
У Польщі зараз е, дуже хороші соціальні виплати. Йдеться про виплати на дітей. Зокрема, з першого січня батьки на кожну свою дитину отримують по вісімсот злотих, а це плюс-мінус сім тисяч гривень. Ще плюс до цього, е, щовесни відбувається розлічення піту, тобто податку. І всі працюючі мами і тати отримують на кожну свою дитину в березні місяці тисячу сто злотих.
Пані Олександра переїхала до Німеччини кілька місяців тому. Тут була підприємницею, мала власне кафе. Ледь не збанкрутувала. Комендантська година, часті повітряні тривоги та податковий тиск змусив емігрувати.
Для підприємців, вважаю, зараз надто важливо зменшити кількість перевірок, знизити ціну штрафів, дати працювати на повну, просто на, на повну, на максимум, щоб, звичайно, щоб платили податки, але зняти цілу, цілий ряд певних обмежень.
У громадській організації, яка вже кілька років працює з переселенцями, ідею виплат підтримують. Керівник каже, для людей, яким не вдалося закріпитися на новому місці, це буде бонусом.
Ці виплати, вони не настільки налаштовані, мабуть, на те, щоб, як сказати, вони не забезпечать людям, да, таку прямо істотну допомогу, але в той же самий час уряд показує це тим, що ви можете повертатися, що до вас не будуть примінені санкції, о яких там казали раніше. І це каже о тому, що ми вам допоможемо і дамо можливість жити в Україні далі.
Повернути українців додому держава беззаперечно має прагнути, але для цього потрібні відповідні умови, каже перша леді України Олена Зеленська.
Це неправильно силити людей повертатися, коли їм нема куди повернутися. Давайте будемо чесними.
Більшість наших вимушених переселенців не може повернутися додому, тому що їхній дім знищено. Я впевнена, що демократичні країни не будуть робити різких рухів. Це наші партнери, це країни, які нас підтримують. І я думаю, що не, не треба хвилюватися через те, що будуть якісь недружні для України дії. Ми всі об'єднані тим, що плекаємо терпіння зараз. Це
Дар'я Курнос, новини, тридцять третій канал.